Страшні історії з японського фольклору.
Підходьте, дивіться, настав час театру мороку.
Ліфт. Це історія про одного чоловіка, який прийшов з дружиною та сином до супермаркету. Сьогодні в малого був день народження, і треба було обрати йому подарунок. Вони, здається, вже цілу вічність блукали по магазинах, але нічого не могли підібрати. Хлопчик незадоволено скиглив, а дружина намагалась його розвеселити. Як же чоловікові це набридло! Це ж його вихідний! Міг би собі спокійно відпочивати замість цих безцільних блукань. Взагалі, з того часу, як у нього з'явилася родина, він і не пам'ятав дня, коли міг би побути сам. Як же він мріяв хоча б про один вихідний на самоті. Раптом його телефон завібрував. Він прийняв виклик. Як дивно, дзвонили з роботи. Зі слухавки донеслось. «Привіт! Пробач, що дзвоню у вихідний, але ти не міг би мене сьогодні підмінити? Звісно, якщо немає ніяких термінових справ. Я все розумію». «Ні-ні», – з дивною радістю відказав чоловік. «Без проблем. Зараз буду». «Що таке? Куди це ти зібрався?» – почувся невдоволений голос його дружини. Пробач, Люба, треба на роботу, невідкладні справи. А ви і без мене чудово впораєтесь». Син, почувши це, відразу розревівся. Дружина, кинувши сердитий погляд на чоловіка, кинулася заспокоювати малого. Чоловік, полегшено видихнувши, кинувся до ліфта. Краще вже у тиші в офісі, ніж такий вихідний. А вони і без нього чудово впораються. Швидко заспокоївши свою совість, подумав він. Пройшовши у ліфт, що якраз відчинився, він полегшено заплющив очі. Тоді почув якийсь безбарвний голос ліфтерки. Поверх третій, підвальний. Чоловік різко розплющив очі. Він що, проспав перший поверх? Він взагалі не знав про підвальні поверхи у цьому супермаркеті. Дверцята відчинилися, і чоловік побачив велике неосвітлене приміщення. Тоді усі люди, які їхали разом з ним, пішли на вихід, не проронивши ні слова.
Як дивно! Я навіть не чув, як вони зайшли до ліфта. І куди ж вони ідуть в цю непроглядну темряву? Дверцята ліфта зачинилися. Такий же беземоційний голос ліфтерки повідомив. Наступний поверх четвертий, підвальний. Який підвальний? Мені треба вгору, на перший, голосно сказав чоловік. Проте ліфтерка проігнорувала це. Ліфт зупинився, і через відчинені дверцята чоловік побачив дивне темне приміщення, у кінці якого блимало червоне світло, наче від аварійної лампи. І тут він почув дивний шум і побачив фігуру у кінці цього приміщення, яка з усіх сил неслася до ліфта. На якусь секунду чоловік автоматично хотів притримати дверцята, але коли фігура вибігла на світло, він побачив, що це була не людина. Принаймні, точно не жива людина. Жахливе створіння зі звисаючими клаптями шкіри і білими, мертвими очима неслося до світла, що лилося з ліфта. Чоловік різко відсахнувся і закричав, але дверці встигли зачинитися прямо перед цією істотою, що тяглася до нього. Що тут відбувається? Що це було? Закричав він до ліфтерки, яка так і стояла до нього спиною, ніяк не реагуючи на все, що відбувалося навкруги. Досить! Я не терпітиму це! Зриваючимся голосом сказав він і потягся рукою до ліфтерки, щоб розвернути її до себе обличчям. Проте в останній момент вона впала і розвалилася на частини. З жахом чоловік зрозумів, що замість жінки у його ногах лежить звичайний розламаний манекен. Дверцята ліфта відчинилися знову, і він, не вірячи своїм очам, побачив перший поверх супермаркету. Він стрімголов вискочив у це світле та безпечне приміщення і, пробігши трішки вперед, зрозумів, що ніхто не дивується тому, як він вилетів з дверей ліфта, бо насправді дивуватися і немає кому. Все приміщення супермаркету було пусте, жодної людини. Тоді в задній частині супермаркету вимкнулось світло, потім лампи ближче теж погасли, і нарешті увесь зал поринув у темряву. Єдиним джерелом світла лишались відчинені двері ліфта за його спиною.
Перед тим, як вони зачинилися і ліфт поїхав, голова манекена на підлозі посміхнулась йому і сказала: «Сподіваюсь, вам сподобається вічність на самоті».
Гей, почекайте.
Будь ласка, Насолоджуйтесь буттям на самоті до віку.
Це кінець.
Доставка. Це історія про одного молодого чоловіка, якого друг попросив приглянути день за квартирою, поки він буде у від'їзді. Він вже не вперше бував у цій квартирі і дуже її любив. У друга був сучасний ремонт і нова приставка, тому він був лише радий такій пропозиції. День промайнув непомітно. Ввечері, коли він вже збирався в душ, він отримав повідомлення від друга, що йому доведеться затриматися ще на день, а завтра мусить прийти важлива посилка у квартиру. Друг попросив чоловіка затриматися і на наступний день, і прийняти її. Ну що ж, подумав чоловік, чому б і не допомогти товаришеві? Наступний день він сидів і чекав на посилку, але її не було. Ввечері він вже збирався телефонувати другу, коли задзвонив дверний дзвінок. Відкривши двері, він побачив посильного, молодого худорлявого чоловіка з настільки глибоким каптуром, що лице ховалося у тіні. «Для вас посилка. Розпишіться про отримання, будь ласка». Чоловік розписався і додав: «Пізно ж ви працюєте». Посильний нічого не відповів, розвернувся і пішов до виходу. Дивний він трохи, неуважно подумав чоловік. Хоча, напевно, його фраза була досить риторична, а посильний просто втомився після такого довгого робочого дня. Тоді чоловік заніс посилку у квартиру. Важкувата. Цікаво, що ж там? Обов'язково спитаю в свого друга, як він повернеться. І тут, наче почувши його думки, задзвонив мобільний. Якраз дзвонив друг.
Привіт, вибач, що турбую, пролунало зі слухавки. Але можеш лишитися і на завтра. Я поки не можу приїхати. А завтра прийде ще одна посилка. Гаразд, якщо треба, я залишусь, відказав чоловік. Наступний день пройшов так само без подій. Був сильний дощ і ніякої посилки. І не дивно, в таку-то погоду. Проте пізно ввечері подзвонили у двері. За ними стояв той же посильний, що й вчора. Своїм рівним, беземоційним голосом він промовив: «Для вас посилка. Розпишіться про отримання, будь ласка». Так, звісно. Чоловік взяв бланк, розписався і додав: «Що у вас за керівництво? В такий час і в таку погоду змушує працювати людей. Це зовсім не людяно». Посильний знову ніяк не відповів. Розвернувся і пішов. Чоловік, трохи ображений цим ігноруванням, заніс посилку в квартиру. Вона була трохи важча за попередню. Він поставив її зверху на першу. Ну що ж, подзвоню, обрадую товариша, подумав він і набрав друга. Гудки ішли. Проте чоловіку здалося, що він чує тиху мелодію десь з квартири. До того, як він знайшов джерело шуму, друг зняв слухавку. «Привіт! Я дзвоню сказати тобі, що забрав твою посилку. Коли ти вже приїдеш?» – запитав чоловік. «Про що ти?» – донеслося зі слухавки. «Я вже вдома». Тоді чоловік почув якийсь неприємний, чвакаючий звук за спини. Озирнувшись, він побачив, що верхня посилка занадто здавила нижню, і з тої почало текти щось гидке і червоне, з характерним запахом заліза. Зі слухавки почулися гудки.
残りのお荷物をお届けに参りました。
残り。
Це кінець.
Зоологічний музей.
Це історія про молоду пару, яка сварилася через те, що їх довгоочікувана відпустка йшла зовсім не за планом. Був сильний дощ. Раптом чоловік побачив вивіску «Зоологічний музей» і потягнув туди дружину. «Пішли, вже краще, ніж тут мокнути», – сказав він. Дружина була незадоволена і тільки тихенько бурчала під ніс. Будівля жахлива, практично закинута, і тут сильно тхне пліснявою. «Та тихенько ти, а то той робітник почує», – застеріг її чоловік. «І це нормально, забальзамовані тварини так і мають пахнути». Тоді він голосно звернувся до старезного чоловіка за стійкою реєстрації. «Нам, будь ласка, два дорослих квитка». Він видав їм квитки і дружелюбно сказав: «Вітаю, приємного перегляду». Молода пара пройшла усередину. Там не було багато відвідувачів, лише мама з сином і старенька пара, які витріщалися на тварин. Жінці було некомфортно, опудала лякали її. Вони були наче і схожі на живих тварин, але відразу було видно, що з ними щось не так. Більш за все їх видавав тупий погляд скляних очей. Вона з жахом дивилась на величезного вовка, який агресивно скалився, проте зіниці його очей дивилися в різні сторони. «Який жах!» – подумала жінка, немов заціпенівши. «Давай підемо звідси», – звернулася вона до чоловіка. «Та ти чого?» – обурився він. «Там же дощ. Сама йди, якщо хочеш». «А от і піду», – ображено скрикнула дівчина і вилетіла із музею. «Оце дивно», – подумав чоловік. «Ну що ж, піду і я за нею у готель». Проте, коли він повернувся до готелю, то номер виявився зачиненим, і ніхто йому не відкривав. Він хотів уже сам відчинити номер, коли зрозумів, що ключі зникли. Одне місце, де він міг їх загубити, це був зоологічний музей. Але вже пізно, навряд чи вони ще працюють. Проте робити нічого, треба йти перевірити. Повернувшись до музею, він з полегшенням побачив, що всередині ще горить світло, хоча головний вхід вже не освітлювався. Він чемно постукав і зазирнув досередини. Той же старий сидів при вході, наче і не рухався з їх останньої зустрічі.
Добрий вечір. Вибачте, що турбую, але, здається, я забув у вас ключі, сказав чоловік. Вітаю! Приємного перегляду, сказав старий. Чи можу я оглянути зал? Зробив ще одну спробу чоловік. Вітаю! Приємного перегляду! Вітаю! Приємного перегляду! Як зламана лялька дружелюбно говорив старий. Чоловік пробіг мимо нього у зал і побачив, що хоч освітлення вже майже все вимкнули, виглядало усе так само, як і вдень. Не може бути, навіть мама з сином і пара стареньких стояли на своїх місцях. Проте коли чоловік підійшов до них і зазирнув у їх обличчя, він побачив, що їх шкіра була немов зашита грубими нитками, а очі дивилися у різні боки, як у старих неякісних опудал. Тоді чоловік закричав, але його крик швидко обірвався. Наступного дня зоологічний музей, як завжди, вчасно відчинився. Цього разу у ньому було два нових відвідувача, які нерухомо дивилися на опудало вовка. Це була молода подружня пара.
Ви часом. Що за чортівня? Ласкаво просимо, приємного перегляду.
Це кінець.